Виконуємо номер 1297 із підручника Алгебра 7 та номер 15 із прав для повторення теми 11 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Для якого значення А, система рівнянь, завдання перше, перше рівняння, сума 2х і 5. Друга сума 6х і Аі дорівнює 15 має безліч розв'язків. Завдання друге, для якого значення А система рівнянь. Перше рівняння системи різниця 3х і 2y дорівнює 7. Друге сума мінус 6х і 4 у дорівнює А не має розв'язків. Приступаємо до виконання. Система має. Безліч розв'язків, коли графіки рівнянь у нас збігаються. Тому помножимо перше рівняння на 3. Маємо 6х додати 3 y дорівнює 15. І друге, переписали: 6х додати аг дорівнює 15. Отже, щоб наше рівняння збігались необхідно, щоб А дорівнювало 3. А дорівнює 3, Система має безліч розв'язків. Безліч розв'язків. І записуємо відповідь. А дорівнює 3. Друге завдання, о нам треба, щоб не мало розв'язків. Система не має розв'язків, коли графіки рівнянь є паралельними прямими і вони не мають спільної точки. Помножимо друге рівняння на мінус, о, перше рівняння на мінус 2. Отримаємо мінус 6х, додати 4 у до рівня мінус 14. Друге переписала. Як бачимо, у нас коефіцієнти при зміні х при зміні y однакові, тому, щоб система не мала розв'язків, нам необхідно, щоб число А дорівнювало будь-якому числу, тільки не числу мінус 14. Бо тоді у нас будуть вони збігатися. І система буде мати безліч розв'язків. А нам треба, щоб не було розв'язків, тому А не дорівнює мінус 14, а дорівнює будь-якому іншому числу. А не дорівнює мінус 14, тоді система не має розв'язків, Записуємо відповідь. А не дорівнює мінус 14. Номер 1297 із підручника Алгебра 7. Та номер 15 із прав для повторення теми 11 підручника математика 7 виконана.